Не з'явився в Т Ц К, коли відповідальність адміністративна, а коли кримінальна. Т Ц К. Суспільне новини. Кого вважають ухилянтом, розповів на Українському радіо Черкаси заступник начальника Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Роман Скрипник. Згідно з чинним законодавством, ухилянт – це той військовозобов'язаний, який підпадає під Кримінальний кодекс України. Це та категорія громадян, які отримали бойові повістки на відправку, але не з'явилися до територіального центру комплектування або відділу у визначений в повістці в час, розповів Скрипник. Неявка до Т Ц К загрожує ухильнику або штрафом, або позбавленням волі, запобіжний захід залежить від ступеня тяжкості порушення. Неявка до військкомату у воєнний час буває двох типів. Відтак, за словами Романа Скрипника, у першому випадку, якщо людина отримала повістку, вона повинна з'явитися в Т Ц К для уточнення даних, попередити військове керівництво про зміну місця проживання, прописки, реєстрації тощо. Тобто оновити інформацію про себе. Неявка за повісткою до військкомату саме з цією метою загрожує штрафом. Кримінальна відповідальність за неявку до військкомату буде у другому випадку. Тобто, якщо військовозобов'язаний громадянин країни пройшов військово-лікарську комісію і був визнаний придатним для проходження служби, але не з'явився в зазначений час. Якщо ви не прибули по бойовій повісті, у вас ще є термін надати причини, підтверджені, чому ви не прибули по цій повісті. Якщо людина не надасть підтверджувальні документи, чому вона не прибула, тоді представники Т Ц К та С П або відділів мають право подати документи на відкриття кримінальної справи, згідно триста тридцять шостої статті Кримінального кодексу України, розповів Скрипник. Надсилайте новини про події з життя на Черкащині.